Добрий день, діти! Послухайте та відгадайте вірш загадку. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний. Чорний він бува і білий, а буває підгорілий. Що це? Ну, звичайно, це хліб. Ріс спочатку він на волі у широкім гарнім полі. Влітку він заколосився, сонця дощику напився, і зібрали колоски добрі люди залюбки. Колоски обмолотили, на зерно перетворили, вийшло борошно з зерна. Ось у чому дивина. А із борошна до діла пишне тісто замісили, замісили і спекли, щоб ми ситими були. Ось, діти, перед вами паляниця на вишитому рушнику. А на ній що це? Подивіться. Так, це сіль. Це ознака гостинності українського народу. Кого ми зустрічаємо? Шанованих гостей. Гарна традиція в українського народу проводжати та зустрічати гостей хлібом сіллю. А це що в нас таке? Колоски. А яке відношення мають колоски до хліба? Якби не було зерна, не було б хліба. Подивіться, всі колоски різні. Давайте пограємо в гру «Назви одним словом». Колосок із жита – житній. Колосок із пшениці – пшеничний. Колосок із вівса – вівсяний. Колосок із ячменю – ячмінний. Молодці! Давайте ще в одну гру пограємо. Договори слівце. Будьте уважні. Я починаю, а ви продовжуєте. Дозрівай зерно пшениці, ми спечемо паляниці. Для дітей і для батьків напечемо калачів. Для маленької публики напечемо бубликів. Всім будуть до душі наші смачні млинці. Наберем зерна у волю на пшеничному ми полі.
Про хліб є багато народних приказок, оповідок. Послухайте та поясніть їх зміст. Ріжуть мене ножакою, б'ють мене ломакою. Зате мене отак гублять, що всі мене щиро люблять. Як ви розумієте? Спочатку зерно молотять, роблять з нього борошно, а потім випікають хліб. А коли хліб готовий, то тоді його ріжуть. Наступне. Хліб всьому голова. Як ви розумієте? Хліб – найважливіший продукт харчування. Він необхідний для життя і здоров'я людей. І останнє. Коли хліб та вода, то не буде голода. Ну, звичайно, якщо є хліб, то ти будеш завжди ситий. Діти, так як же ж хліб приходить до нас на стіл? Довгий шлях проходить хліб, щоб потрапити до нас на стіл. Важка праця хлібороба. Спочатку землю підготувати, зерно висіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє, зібрати врожай, змолотити зерно, змолотити, щоб стало борошно, і вже з борошна замісити тісто. Діти, а як ви розумієте деякі прислів'я? Без труда нема плода. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Хто не робить, той не їсть. Тому як, на вашу думку, потрібно ставитись до хліба? Так, з повагою, бережно, бо його дуже важко виростити, зібрати та приготувати. До побачення, мої любі!